Вітаю вас! Хочу вам розповісти про те, як Кремль планує організувати перемогу. Ну, ви самі розумієте, що для Кремля, для Кремля, не для Путіна, Путін тут ні при чому. Треба показати глибинному народу перемогу, якої не існує, але показати. Скормити, як говориться. Да, так. І тут дійсно це завдання дуже важливе. Тому що, дивіться, яка ситуація. Що стосується самого населення Росії, вони розуміють, що війну програли. Але, от знаєте, оця амбіція, великодержавний шовінізм, ну як же, Росія ж програти не може, програла, програла. І дійсно в Кремлі дуже бояться, що якщо от, ну, Росія побачить глибинний народ, що програли, бунт, погром, жах. І це дійсно ризик дуже великий. Тому є думка, а давайте ми їм скормимо перемогу. Вони заспокояться. Вони ж дурноваті. Да, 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 така думка. І тут виникає запитання, як? Да, це я говорю, не реальна перемога, міфічна. Але як скормити, показати, це цікаво, дуже цікаво. Тим паче, ви ж самі бачите, зараз Кремль максимально над цим працює. От знаєте, коли час від часу ви цитуєте заяву там педального коня Лаврова або цього алкоголіка Медведєва, це якраз є. Там просто, щоб ви зрозуміли, Путін взагалі поганенько виходить, ну він останнім часом дуже здав. Його знімати, показувати страшенно. Йому вже підказки він. І тому от вони використовують оцих дурників, які, ну, якби намагаються підготовити громадськість, що от бачите, тим паче час від часу, щоб ви зрозуміли, коли вони отаку дурню говорять, це м, один з варіантів перевірити, от як реагує глибинний народ. Да, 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 да. А ви що думали? <laughs> Ви що? Ви що, не, ви що дійсно вважаєте, що в Кремлі сподіваються на перемогу? Та ви що? Ні, там уже сподіваються, як цю перемогу намалювати. Да, така ситуація. І от я хочу вам про це зробити відео, ну і розглянути варіанти, те, що з Москви розповідають, те, що наші хлопці розповідають, те, що там зарубіжні експерти, які не в Росії. Так що давайте дійсно поговоримо, що, як і, і для чого. Але давайте це відео все-таки зробимо тільки для спонсорів. Ну, все-таки така тема політична, цікава для спонсорів. Ну, тут є про що поговорити, розглянути, ну, Хто не спонсор, я думаю, це не цікаво. Тому, хочете знати цю тему, там є кнопочка спонсорство. Тут достатньо той пакет "Дешевше не буває". Та, це виключно політичне відео, яке стосується якраз, як Кремль планує скормить глибинному народу перемогу. Да. Ну і в рамках цього якраз розглянемо різні варіанти і якраз звернемо увагу, от що зараз він робить і як робить. Війна війною, це окремо. А от як скормить перемогу, як глибинному народу пояснити, що от ми ж перемогли, перемогли. <laughs> Це цікаво, цікаво. Так що дивіться відео для спонсорів, будете все знати. А поки що дякую за увагу.
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.